Кіокушин вважається одним з найбільш складних та жорстких різновидів карате. Єдина заборона тут – удари в голову руками. Тим не менш, у це єдиноборство приходять ще зовсім юними.
Чесно говоря, я не хотів ним займатися. Коли я був маленький, мене тато послав на карате, а я поки ще навіть не вмів говорити і нічого не розумів.
Зараз тато Сергія може ним пишатись, бо хлопець переміг у своїй ваговій категорії. Загалом на відкритому чемпіонаті Рівненської області, що проходив у Дубно, з кіокушин карате 37 категорій. Учасникам від 6 до 36 років. Є серед них і дівчатка.
Я займаюся не тільки карате, я займаюся фортепіано, вокалом, англійською мовою. У мене все по графіку. У мене немає вільної хвилини.
Зібралось аж 180 учасників з 9 регіонів, у тому числі Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей і навіть Криму. Щоправда, останні нічого говорити на камеру не захотіли.
В Рівненській області взагалі перше такий потужний, такий і по кількості, і по якості бійців. Планували його як чемпіонат Рівненської області взагалі пам'яті Героїв Небесної Сотні. Але коли почали рекламувати наш захід, до нас звернулося багато керівників федерацій, керівників підрозділів, клубів з інших областей України.
Організували ці змагання зусиллями обласної федерації, спонсорів, громадських організацій, допомагали навіть бійці АТО.
Для того, щоб діти не гуляли по вулиці, не курили, не пили, а щоб вони займались дійсно. Вони виховують дітей, самовиховання, оце, що вони роблять постійно. Це інший фронт, це фронт за наше майбутнє.
Про суспільно важливу роль спорту говорять і тренери.
Іноді приходиться заставляти дітей для того, щоб вони розуміли, що в цьому житті нічого просто так не дається. Треба це все заробляти руками, ногами, головою. Спорт – це виховання і це в той же час це робота, велика робота.
Відкритий чемпіонат області з кіокушин-карате для наших каратистів став водночас відбором на чемпіонат України, що відбудеться 3-4 березня в Одесі. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».